В віру лізти не треба. Я так скажу. Є війна, не можна таке чіпати. То є війна. Треба виграти, треба кінчити, а тоді можна віру лізти. Бо люди, вороги, ну, ну де заодно будуть скандалити, сварити, вже не дружні. Вже воно так іде. Я то не знаю, я то <laughs> ходжу в церкву Андрія і гарнізонний храм. Я навіть не цікавлюся, яка, я йду до Бога. Знаєш, ну, у них так, кожен по-своєму, кожна своя віра.
Політика. Це все вгорі там робиться. Підтримую.
От як думаєте, чи буде доведено до кінця таке рішення?
Ну, це все залежить від наших урядовців, напевно, в першу чергу. Ну, а потім вже люди.
Я так сподіваюся, що ми будемо сильні, що ми переможемо, що в нас буде Україна незалежна своєю вірою і правдою.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.